Це? Зараз подивимось, що це. Подивимося, що. О, ух ти, дивись! Дивись, ближче. Клас! Оце краса! Оце я розумію. Оце ми зараз посадимо в наші кашпошечки. Гарнесенькі. От така краса. А напишіть, що це таке?
Е,
Оп. Ку-ку. Є. Ой, Боже, дивіться, яка краса, яка милота. Ніжна. Оп. О, а ось. Так, це що у нас? Це калачик, да? Як воно по-модному називається? Пеларгонія. Я по-свойськи називаю це калачиком.
І все доїхало гарно, ти глянь. О, оце прикольно. Забув, як називається, але дуже класно.
Класно, та супер доїхала. Упаковка просто the best of the best. М, дивіться, яка краса. Дякуємо. Все.
Все, розпаковка у нас пройшла. Ну, оце крутяче буде виглядати, прям дуже.
Угу. Клас.